Неможливо знищити націю. Ну, я не знаю таких націй, які знищували. Да, там, е, геноциди євреїв, які відбувалися і не знищили націю. Тобто кожен тиран, там, кожен диктатор, який думає про це, він повинен зрозуміти, що це неможливо. От просто. Вони тупі, вони не можуть до цього дійти. От. Неможливо знищити українців. Тобто воно працює в два боки. Якщо знаєте історію Медведчука, якщо я не помиляюсь, да, то в нього батько був, а, чи батько, чи дід був антирадянський, там просидів в лагерях там, і так далі. А виховали дитину там прорадянську, скажімо так. Воно працює в обидва боки, те, що люди, які там, наприклад, не люблять Україну, там повиїжджали за кордон, позиціонують себе як не все так однозначно і так далі, з великою ймовірністю в них можуть ви-, зрости діти, які будуть абсолютно проукраїнські, вони зненавидять просто своїх батьків і почнуть боротись за незалежність України.